Вітаю, лісоголіки на зв'язку. В цій серії все пішло не по плану, але ми все ж знайшли, що робити, щоб не гаяти часу.
Так, сьогодні ще один день з нашого робочого графіку в будиночку в лісі. Дитина проснулася. Ми їдемо. І щоб ви не казали, що глухе село, я зараз просто покажу. Тут навіть така мінімальний затор. <laughs> Не можемо проїхати поки. Субота, багато людей поприїжджало. Так. Тя-тя. Все, розвернулися.
Так.
А, в когось тут низький заряд. Серія буде недовгою.
А, точно.
Але в мене є павербанк, якщо ти би взяв зарядне.
А є нема Type-C?
Ну, нема.
Нема.
Ай-яй-яй.
А я не казав, що
Ютубери мають, знаєш, тоді швидше рухайся.
знаю.
Мають все з собою возити. Я з собою павербанк взяла. Не то, що ми там клікабельні назви придумаємо. Це дійсно будинок в лісі. Тут вже починається якась сусідня територія, така трошки захаращена. Там люди садять город час до часу.
Лише, да.
Колись, та, <laughs> зараз то вже посадка дерев більше виглядає. Отак, та, дуже чиста в нас сьогодні машина. До речі, бачите, як ми возимо поки що бутиль з водою. О, як класно, тут навіть якось тепліше. Поклали вже, поставили вже тут замок, щоб ніхто не шастав. І також там. Сьогодні запаслися від кліщів спреєм. Будемо і дитину пшикати, і самі. Отут теж колодочка в нас.
У нас повсюду колодки.
Хотіла сьогодні покосити, але дехто забув бензин купити, то не знаю. Взяли інвертор, буде в нас сьогодні світло, тому, може, навіть трохи там болгарочкою попрацюємо. І вилізла. Основний гость програми. Ой, так, де виспалась? Та? Привіт, помахай всім.
Ти взяв там?
Якщо ми не взяли ключі, то це буде дуже прикольно.
Позакривав фіртки.
Головне, все позакривали, ключі не взяли. Да. Прийдеться їхати додому. Забув ключі, ну нічого. Будемо пиляти пилою. Даринка знайшла собі заняття, буде кульбабки збирати в відро. Починаємо різати дерева, тому що важко проїжджати, от вже кілька спробували. Трошки поріжемо сьогодні і тоді, мабуть, перенесемо все на інший день.
Вже навіть не передягається. Ну, не вдала сьогодні робота. Має електричну пилу.
Ми за тишу. Ми проти того шумного бензину. Якщо хата в лісі, то має бути все максимально спокійно. Ми пиляти можна, але то вже навіть я не можу.
Руками дуже довго. Ні, Дарусь, не підходь, бо тато буде пиляти, дивись. Вона теж досить має звук, але порівняно з бензиновою. Вона працює тихенько.
Ну так.
Хочу сказати, теж були в нас з тою пилою проблеми. Потім детальніше зробимо огляд пили, розкажемо, що за пила.
Бо таких оглядів українською нема. Такої пили.
О, зробимо окреме відео тоді.
І російською, напевно, теж.
Та. Дуже легко нею пиляти. Дитинка чемно стоїть. Так? А тато чик-чик-чик. А все так гарно зелено виглядає. Обожнюю, коли приходить весна. Зовсім інакше відчуття.
<laughs> І пиляємо зелень.
<laughs> Бум! Втікати треба вже. Бачиш, вже дерева падають. Але це реально займе, може, півгодини таке пиляння. Ми раніше приїжджали і пиляли тут ручною пилою. То це, мені здається, була каторга. Ми тут цілий день то пиляли, пиляли, важко. Дуже довго. А куди потім то все будемо зносити? Просто в ліс?
Та викинемо в ліс, воно собі там перегниє. Я навряд чи нам дрова такі потрібні. Може, поріжемо на дрова.
Угу. Дитина дуже любить втікати. Даруся, іди сюди.
Так.
Не знаю, яких ютуберів постійно ще супроводжують такі фрази «Мама, тата». Ну та, з дитиною по-іншому не буває. То вже тут така добра, добре загороджена дорога з тих дерев. І потрошки будемо їх зносити в ліс. Щоб ви ще розуміли, які ми ютубери. У нас немає USB для павербанку. У нас сідає батарея. Ми знову не взяли штативу і не взяли петлички мікрофону. Але я впевнена, вже на другий раз я над цим буду краще працювати. І це зроблю. Досвід у нас ведення Ютубу вперше, тому ще, знаєте, забуваю, що там треба для роботи. Тато має пиляти.
Так, іди дома.
Іди до мами. Ходи.
Ну, дари.
Татова доня? Ти татова доня? Чи мамина? Скажи мені, ти татова чи мамина?
І тата, і мама.
Ну то ходи до мами. Робиш мені папа чи що?
Дари. А, йди до мами. Яке грубе дерево. Ну, як, для електропили такої сучкоріза. Я вже підготував, тут випиляв такий трикутник. Не трикутник, а клин такий от. А зараз дивимося, як вона буде пиляти.
Та, ого.
Так. Я воно тримається.
Швиденько. Дійсно.
Його скручує, бачите? Ну, зараз ми його. О!
Клас. Ура! Впало.
Ну, і зараз ми його поріжемо.
Браво. Давай пояснимо, що ми не просто так будь-які дерева пиляємо.
Ну та, тут таку площу. А тут дерево то вже засохло, то, ну майже.
Тато гілку ріже, бачиш? Отак.
А, важко ці дерева пиляти. В лапках спеціально.
Браво!
Купу сміття.
Ого, ну так.
Дивись, тут проявився якийсь знак.
Ану, ану, ану. Наступну серію будемо екстрасенсів викликати, я так бачу.
Що це може означати? Так, так.
Клас! Який цікавий візерунок.
Ну? А чому так?
Не знаю, напишіть в коментарях, що це таке, можливо, хтось знає. Цікаво. А що це було за дерево, теж, може, хтось знає, пишіть в коментарях, бо ми такі знавці дерев. Ні, ну я можу відрізнити березу і вербу.
Так.
Просто.
На easy.
Угу. Досить таки не тоненькі. Вона може відрізати дуже швидко. Тепер вже більше якась видимість будинку. Ну, я думаю, буде впливати на кількість комах.
Так, чим менше рослинності, менше живності. Ну, тут ліс.
Ну, давай.
Ти знаєш, люди навпаки в містах хочуть побільше трави, побільше зелені. Ну тут просто ми так собі дозволяємо. О, вибила по перевантаженню. Сухе дерево важче пиляти.
Реальне життя, коли глюкнула пила. Коли ще треба одну гілку відрубати, то капець. Ну, огляд ми на неї все одно зробимо, але з причиною будемо <laughs> розбиратися. Ну, пилою краще різати однозначно. Подивіться, тепер як класно стало просторо без цього дерева. Скільки місця просто стало. Тут ще маленькі такі якісь деревця допилюємо. І воля, просто цілий майданчик. І, напевно, більше сонця на хату. Оп-оп-оп.
Потім треба буде в той пеньок ще засверлити і залити якогось лугу, щоб не пускало нові пагони.
Тепер знімаємо після. Це вже кінцевий варіант. Ну, на сьогодні, принаймні. Такий простір. Така зона для розвороту машини. Ой, як гарно, все видно, дуже гарно.
Як ми потрапляли на подвір'я без ключів?
Трошки пообрізали, бачите, ще вже на самому безпосередньо подвір'ї гілляки. Вже стало акуратніше, менше комах. Ще отут зараз пообрізаємо деревця. Бачите, вони так на території починають рости, заважають. Це все треба повідрізати, почистити, і буде краса.
Наробив парканів, тепер важко перекидати.
Ну. Коротше, я вам скажу чесно, що мені вже тако з відео знімати. Мені вже починає подобатися працювати, та. Щоб мене заставити працювати, треба включити камеру і починати знімати контент, бо я прям то дуже люблю. Ловили жабу, подивіться, яка вона така шустра, яка красива маленька. Вона не кусає?
Ні.
Ти помацала пальчиком жабу? Так. Тут багато насправді таких жаб. Якраз в тому резервуарі для води вони і живуть.
Відпусти мені.
Так, давай будемо її відпускати. Давай, Даруся, хай йде до мами і до тата. Все. Оп, хлюп. Сьогодні гарний улов. Дарусь, дивися, ящірка. Тато зловив ящірку.
Бачиш, яка ящер?
Справжня ящірка. Така, як в тебе є іграшкова, така справжня. Зараз, як ти її за хвіст, то вона хвіст скине, так?
Та, але не треба на що.
Ну так. Сьогодні зробили роботу. Не все, що планували, але досить багато зробили. На, бери м'ячик. І додому. По конях. Даринка, йдемо в машину? Так?
Як я виходжу з свого дому на роботу?
Злодії. Злодії. Показуєш дорогу злодіям. Як перелазиш, краще ближче до стовпця.
До стовпця? До якого?
Угу. От, бач, стовбець там. Ні, це навпаки від стовпця.
А чому?
Менше навантаження на завіси, на.
Щоб ви розуміли, який в мене чоловік. Давай. Оп.
Не
Опа! Опа! І господар, який наробив собі паркана колючого. І тепер сам через нього буде перелазити. Тебе не чути. Каже, що знає місця. Розчищаємо ще сусідню ділянку для того, щоб машину не царапати. Отак сьогодні пройшла в нас робота, щось та й зробили. Більше ключі забувати не будемо. А ви підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допоможе просувати наш україномовний YouTube канал.